На фестивалі флюороарту «Львів Люмінес» дають майстер-класи. Цього мистецтва може навчитися кожен до п'ятниці. Усім відвідувачам пропонують спробувати себе у ролі художника. Дають папір і флюоресцентні фарби. Навколо темрява. Увімкнуто лише ультрафіолет. Тільки при такому освітленні фарби світяться. Уже був майстер-клас орігамі, нині вчать живопису.
Минулого року також була, також дуже сподобалось. Ну і хочу спробувати сама щось зробити, тому.
На фестивалі такі майстер-класи і матеріали до них безкоштовні.
Найбільшим попитом користуються, звичайно, майстер-класи з живопису, тобто це фантастично, коли люди сідають на наші матраси і можуть помалювати флуоресцентними фарбами під наглядом художників. А також у нас на цей четвер планується майстер-клас по спінер. Це також дуже цікавий вид мистецтва.
Фестиваль «Львів Люмінес» уже втретє. Його влаштовує Палац мистецтв спільно із художниками. Цього року вдалося зібрати понад 20 митців, а точніше команд з України, Білорусі і США. Ці картини малюють акрилом, який має флюоресцентний ефект. За змістом це філософські, містичні та етнічні теми. В Україні є чимало художників, які працюють у цьому жанрі живопису і графіки. Вони належать до досить закритої субкультури. Її основою є музика, психоделічний транс.
Значит, эта субкультура, она существует уже около 20 лет, и она, в принципе, является новым поколением психоделической субкультуры 70-х годов. Это как бы новая хиппи. Вот, значит, субкультура сама зародилась в Индии 20 лет назад. Она как бы образовалась на стыке этнической музыки, психоделического рока и техно 80-х годов. Вот. И, ну, такие специфические формы музыки породили живопись.
На фестивалі, який відбувається у недобудованому бізнес-центрі на площі Петрушевича, глядачам презентують різні техніки цього жанру: живопис, композиції вишивані, в'язані гачком, аплікації і навіть розписані пляшки. Фестиваль закінчиться у суботу вечіркою, куди з'їдуться діджеї з різних міст України. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.